Володимир Вакуленко – власник мережі торгової марки «Є таке». Від початку повномасштабного вторгнення чоловік волонтерить та допомагає Збройним силам. Одразу після ворожого наступу окупантів двадцять четвертого лютого Володимир разом із колегами пожертвували майже весь свій товар українським захисникам.
Перше, що ми зробили, в принципі, маючи продукти, ті, які можна було транспортувати, то все, що було на складах, все відправили туди. Заснували благодійний фонд, спочатку без юридичних таких складових, тому що не було змоги тоді це зробити, а вже тепер офіційно.
Володимир розповідає, у перші дні повномасштабної війни з агресором підсвідомо був готовий попрощатися з бізнесом. Проте зрозумів, що це хороша можливість допомагати армії, надавати людям робочі місця та підтримувати економіку країни. А у Львові створені всі належні умови для цього. Саме у столиці Галичини і місцеві підприємці, і ті, хто тікали від війни зі Сходу, можуть швидко налагодити роботу малого бізнесу завдяки комфортним умовам праці.
Великі е, компанії, ну, і так на плаву будемо говорити. І е, вони забезпечують е, робочі місця. А маленькі, скажімо так, бізнес потрібно розвивати, оскільки зараз економіка дуже сильно страждає, і люди виїжджають, і дуже багато бізнесів прогоріло.
Один із найпоширеніших видів малого бізнесу – тимчасові мафи, які можна зустріти по всіх вуличках міста. Такі споруди не потребують великого фінансування та є досить зручними для переміщення. Проте саме вони забезпечують значну частку економіки завдяки кількості робочих місць та податків з них.
Звичайно, будь-яка, будь-який квадратний метр торгової площі – це є наша економіка. Відповідно, будь-який МАФ, чи це там шість квадратів, чи це сто квадратів, це є робочі місця, тобто у нас люди абсолютно всі офіційно влаштовані, без жодних виключень. Тобто, відповідно, це є і якась, скажімо так, соціальний внесок, враховуючи всі податки і все решта.